В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Вступна кампанія 2023. Як змінилися правила та умови вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Чим небезпечний кір та як від нього уберегтися, розповідають спеціалісти. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 травня орієнтовно такі. Близько 196 тисяч 920 осіб особового складу, 3740 танків, 7287 одиниць бойових броньованих машин, 3053 артилерійських систем, 557 реактивних систем залпового вогню, 310 засобів протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2627 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 970 крилатих ракет, 18 кораблів, 5984 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 391 одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев здійснив робочу поїздку до Ренійської громади. Начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев разом зі своїм заступником Сергієм Продановим, головою Ренійської громади та представником Євродор оглянули стан ремонтних робіт на ділянках міжнародної траси М-15. Також обговорили з представниками Укртрансбезпека впровадження системи «Є-черга» на пунктах пропуска в селах Орлівка та Джурджулешті. Це нововведення вже дозволило прибрати черги на пунктах пропуска та дозволить частково вирішити проблему з заторами через надвелику кількість великовантажного транспорту. Поліцейські Ізмаїльського районного відділу поліції спільно із працівниками відділу організації несення служби УПП в Одеській області в місті Ізмаїл згідно розрахунку сил та засобів приданих сил забезпечували на території обслуговування охорону публічної безпеки та порядок під час проведення заходів з відзначення Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Було задіяно по 50% особового складу. За час несення служби будь-яких резонансних подій на території обслуговування зафіксовано не сталося. Також фактів порушення Комуністичної нацистської символіки та використання георгіївської стрічки та її зображення зареєстровано не було. Всього на території обслуговувалося до єдиного обліку зареєстровано 121 інформацію про кримінальні правопорушення та інші події, з яких 10 фактів з ознаками кримінальних правопорушень. Через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія 2023. Чи змінилися цьогоріч правила та умови вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, єдиного державного закладу нашого регіону, та до чого слід підготуватися майбутнім абітурієнтам? Дивіться у репортажі.
Вже через декілька місяців розпочнеться вступна кампанія 2023. Абітурієнти вже визначаються, до якого навчального закладу вступати та яку спеціальність обрати. Наша знімальна група завітала до єдиного державного закладу регіону – Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Поспілкувалася з секретарем приймальної комісії та дізналася, що вступникам варто робити вже зараз та як підготуватися до вступної кампанії.
Цьогоріч вступна кампанія відрізняється тим, що умови вступу для тих, хто вступає після повної загальної середньої освіти, після школи та на базі дипломів молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра та фахового молодшого бакалавра, їх об'єднали. Тобто на бюджет і на контракт однакові умови вступу.
Перед тим, як подавати документи, слід створити електронний кабінет вступника. Зробити це можна з 1 липня. Безпосередньо подача документів розпочнеться з 19 липня.
Ви можете як прийти до нас у заклад вищої освіти, у нас буде діяти консультаційний центр з 1 липня, і зареєструватися у нас, створити електронний кабінет, зареєструватися і потім подати заяви. Так само ви можете це зробити і в дистанційній формі.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами ЗНО 2020 та 2021 років, а також національного мультипредметного тесту 2022 та 2023 років.
Хто не має НМТ або результатів НМТ або результатів ЗНО цих років вказаних, вони можуть вступити також на контрактну основу лише за мотиваційним листом. Але це будуть лише ті спеціальності, яким надається особлива підтримка. А саме це 0,12 дошкільна освіта, 0,13 початкова освіта та 0,14 середня освіта.
Перелік документів для вступу залишається таким самим, як і минулого року, кажуть у приймальній.
Це потрібен і паспорт громадянина України, і реєстраційний номер облікової картки, інформаційна картка НМТ або ЗНО, сертифікати ЗНО, оригінал та дві копії, додаток до свідоцтва, документ, що посвідчує можливість нарахування додаткових балів при вступі, і обов'язковий документ для хлопців, які вступають після школи, це приписне. А якщо чоловіки трохи старшого віку, то це довідка про те, що вони стоять на обліку у військкоматі.
Цьогоріч вступ до магістратури на основі диплома бакалавра чи магістра-спеціаліста має свої особливості. Серед нововведень – єдиний вступний іспит, який складатимуть на базі навчального закладу. Зареєструватися можна з 8 по 31 травня.
Хто вступає до магістратури, повинні скласти єдиний вступний іспит та фахове випробування на базі закладу вищої освіти. І ще туди ми включаємо також мотиваційний лист. Це на усі спеціальності, окрім 053 психологія, 076 підприємство та торгівля і 073 менеджмент.
Про час і місце складання іспиту абітурієнтам повідомлять у листі, який надійде до персонального електронного кабінету.
Власне тестування, проведення тестування буде відбуватися не в тому місці, де вони реєструються, а де буде визначено саме Українським центром оцінювання якості освіти. Це будуть встановлені спеціалізовані центри, в яких вони будуть проходити тестування, і оголошення результатів тестування буде за окремим графіком до 24 липня. Саме тестування буде проходити з 26 червня по 18 липня. Ось у ці строки.
Загалом вступна кампанія до Ізмаїльського держуніверситету проходитиме у дві сесії. Основна сесія триватиме з 1 липня до кінця серпня, додаткова – з 1 жовтня до 30 листопада. За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Крім цього, 13 травня на базі навчального закладу буде проходити День відкритих дверей, під час якого буде озвучена основна інформація щодо вступу 2023.
Ми запрошуємо усіх бажаючих, хто хоче вступати. Буде детальна інформація про умови вступу, зможете задати свої питання. Тож запрошуємо усіх бажаючих 13 травня до нас завітати в IT-центр. І не забувайте, успішна професійна кар'єра починається саме у нас.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Чим небезпечний ковід, які вакцини є у наявності та скільки осіб вже отримали щеплення? Дивіться у нашому сюжеті.
В Україні значно збільшився ріст захворюваності на коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих на коронавірус і в Ізмаїлі.
В Ізмаїлі останніми тижнями спостерігається значне зростання захворюваності на COVID-19. Крім того, збільшилась і кількість госпіталізацій внаслідок вірусу.
Варто пам'ятати, що найефективнішим методом профілактики проти грипу та ковід є насамперед вакцинація.
Щоб захистити себе від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з 5 років. При цьому, що вакцинація дорослих і дітей від 12 років технічно нічим не відрізняється, а з 5 років до До 11 меншою дозою. Щоправда, дітей радять щепити вакциною Pfizer за схемою аналогічно до дорослої. Дві дози з інтервалом у 21-28 діб. Для того, щоб щепити від коронавірусу дитину, необхідна згода одного із батьків або опікуна.
У деяких літніх пацієнтів коронавірус пробігає значно гірше, зазначають медики.
Старші люди набагато важче переносять COVID-19 та мають більші ризики померти, особливо якщо в них є хронічні захворювання.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, що в Ізмаїлі продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції, а наразі у місті щеплюють двома вакцинами – Pfizer та CoronaVac.
Єдиний захист від тяжкого перебігу хвороби – це вакцинація. Одного щеплення недостатньо для повноцінного захисту. Зробіть повний курс та бустери. Це суттєво збільшує шанси на легкий перебіг та повноцінне життя після хвороби. В Ізмаїлі наявні вакцини Pfizer та CoronaVac.
Тим, хто отримав перші два щеплення, рекомендовано вводити бустерну дозу.
Зверніть увагу на термін ваших щеплень, так якщо пройшло 9 місяців від другої дози, негайно приходьте на бустерну дозу. Радимо свідомо і відповідально ставитись до свого здоров'я.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі і третю бустерну дозу отримали понад 5 тисяч ізмаїльчан. Четвертою дозою провакциновано понад півтисячі осіб та додатковою дозою майже 50. Також вакцинуються у нашому місті вимушено переміщені особи та діти.
Всього вакциновано першою дозою 25 154 осіб, другою дозою 24 327 осіб, третьою дозою 5006 осіб, четвертою дозою 539 осіб, додатковою дозою 47 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 60 осіб, другою 40 осіб. Вакциновано переселенців 272 особи.
Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, а саме утруднене дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження. Є ряд запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування, зауважила медикиня.
Користуватися захисними масками, антисептиками для рук, уникати місць скупчення людей, тримати дистанцію у багатолюдних місцях. Важливо не нехтувати вологим прибиранням та робити регулярні перерви на провітрювання вдома і на роботі.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, то вам обов'язково потрібно звернутися до сімейного лікаря та ковідного шпиталю, який знаходиться на вулиці Єдності, 75.
Якщо захворіли, залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Пам'ятайте, найдієвіший спосіб захистити себе від COVID-19 або його тяжкого перебігу із тяжкими наслідками для здоров'я – це вакцинація.
Пам'ятайте, масова вакцинація – це єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
З початку цього року в Україні погіршилася епідситуація та почали зростати кількість захворівших на кір. Чим небезпечна ця хвороба, як від неї уберегтися та чому через 5-6 років вона знову повертається? Докладніше дивіться у сюжеті.
З початку цього року в Україні погіршилася епідситуація та почала зростати кількість захворівших на кір. Чим небезпечна ця хвороба, як від неї уберегтися та чому через 5-6 років вона знову повертається? Відповіді на ці питання ми дізнавалися у спеціалістів Ізмаїльського районного відокремленого підрозділу Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Корь проходит с периодическими подъемами и спадами. И вот обычно эти подъемы и спады составляют 3-5 лет. Последний подъем составил больше 7 лет. Но вот если 3-5 лет, как по результатам многолетних наблюдений, то уже в этом году мы ожидаем очередной циклический подъем кори. Почему в этом году? Потому что последний, предыдущий подъем был в 2017 году с превышением, с максимальным нарастанием в 2018 году.
Згідно з інформацією Центру громадського здоров'я, кір – небезпечне і дуже заразне вірусне захворювання, ліків проти якого не існує. Діти й дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
В связи с тем, что охват плановыми прививками против кори намного снизился, вообще охват прививками должен составлять для того, чтобы был достаточный коллективный иммунитет, для того, чтобы не давать распространению того или иного заболевания, в том числе и кори, так охват этот должен быть не ниже 95% каждый год. А за последние годы, как по Украине, так и в Одесской области, так и у нас в Измаильском районе, этот охват был намного ниже.
Перший спалах кору стався на території Рівненської області. На території Одеської області поки що жодного випадку не зафіксовано, кажуть спеціалісти. Однак це не означає, що спалаху може не статися, тому до нього слід підготуватися. Єдиний спосіб запобігти хворобі – провакцинуватися.
На сегодняшний день проводится такая подготовительная работа именно по очень уточнению данных, кто из детей, начиная с 16 лет и ниже, до года, вот от года до 16 лет, кто из детей по тем или иным причинам остался не привит. И вот сейчас проводится эта работа среди учреждений здравоохранения на всех территориях с целью того, чтобы выявить этих детей и начинать сразу, вот это считается как такая иммунизация внеплановая, вдогонку плановых прививок.
Для вакцинованих ця хвороба протікає у легкій формі. Натомість, якщо щеплення вчасно не отримане, можуть бути серйозні наслідки.
Если ребенок не привитой, то там очень серьезные Последствия могут быть вплоть до коревых энцефалитов, которые часто заканчиваются летально. Второе такое грозное осложнение от кори у непривитых – это пневмонии, достаточно тяжелые такие вирусные пневмонии. Также могут быть бронхиты у детей после перенесенной кори, могут быть отиты, но если ребенок привитой, то таких осложнений, да, привитые тоже болеют, но это в очень легких формах, и это не опасно ни для жизни, ни в плане осложнений для здоровья.
За даними МОЗ, загальний імунітет населення залишається низьким. За останні 3 роки рівні охоплення щепленнями є недостатніми для створення колективного імунітету. Тому спеціалісти закликають батьків подбати про захист своїх дітей та зробити щеплення.
Нельзя отказываться от этой прививки. Вакцина хорошая, она не дает практически реакций. Она не только против кори защищает, но она комбинированная вакцина против трех инфекций: против кори, краснухи и эпидпаротита. Еще раз хочется обратиться к родителям: не отказывайтесь от прививок. Если ребенок не имеет какой-то прививки в возрасте, то сейчас будут проводиться вот эти вот дополнительные прививки, дополнительная иммунизация. Не отказывайтесь от прививок. Этим вы спасете жизнь и здоровье своего ребенка.
Вакцина в Україні є, її можна отримати у педіатра чи сімейного лікаря абсолютно безкоштовно. Бережіть себе та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Одеські митники завадили незаконному вивезенню монет, схожих на золоті соверени часів британського короля Георга V. Монети карбовані у Великобританії в період з 1911 по 1927 рік. Одеські митники виявили у пункті пропуску Орлівка у громадянки України. Вона, слідуючи до Румунії на автомобілі для проходження митного контролю, обрала зелений коридор. За результатами аналізу ризиків автівку було переведено до червоного коридору. Під час проведення поглибленого огляду автомобіля у рюкзаку жінки було виявлено приховані від митного контролю монети, які мають ознаки культурних цінностей. Окрім соверенів, громадянка вивозила також альбоми із поштовими марками, випущеними у минулому столітті. За виявленим взаємодії з прикордонниками та представниками УСБУ в Одеській області фактом митниками направлено до правоохоронних органів повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, передбаченого в частині 1 статті 201 Кримінального кодексу України. Монети та альбом тимчасово вилучені. Їх належність до культурних цінностей встановить відповідна експертиза. Спеціально до Міжнародного дня музеїв в обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вдалося доставити обласну виставку молодіжної секції Національної спілки художників України. До виставки увійшли найкращі роботи молодих художників у жанрах живопису, графіки, скульптури та декоративно-прикладного мистецтва. До Міжнародного дня музеїв завжди готуються усі музеї світу. Проєкти та виставки до цього дня, які готує Ізмаїльська картинна галерея, дивують своєю різноманітністю, креативністю і знайомством з новими талановитими українськими митцями.
Такі культурні заходи мають особливе значення у цей важкий час. Музей вдячний усім, хто взяв участь в організації цього культурного проєкту та продовжує діяти на культурному фронті нашої країни. Разом до перемоги. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди.
Долар США купівля 37 гривень 40 копійок, продаж 37 гривень 82 копійки. Євро купівля 41 гривня 4 копійки, продаж 41 гривня 65 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, вдень східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 18-20 градусів вище нуля. В Одесі слабка хмарність, без опадів. Вітер північний 3,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 15-18 градусів вище нуля.
Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.